Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель VALAMAR METEOR HOTEL 4 зірки в Хорватії. Детальніше розглянемо його місцеположення на карті. Це країна Хорватія, узбережжя Адріатичного моря. Готель знаходиться в центрі міста Макарська поруч зі всією інфраструктурою та популярними пляжами. Місто Макарська є культурним, економічним і туристичним центром Хорватії. Має музей мушель, історичний собор, магазини та нічні клуби. З порту міста Макарська можна на паромі дістатися на відомий острів Брач та відвідати популярний пляж Золотий Ріг. Всього в 15 кілометрах від готелю розташований один з найгарніших і найбільш інстаграмних пляжів Хорватії – Пунта Рата. Обов'язково радимо відвідати. Відстань до історичного міста музею Спліт, де є аеропорт, яхт-марина, історичні пам'ятки та гарно розвинена інфраструктура, становить 80 кілометрів. До речі, зі Спліта відправляються пароми на острів Брач та на острів Хвар. Неподалік від острова Хвар розташовані Пакленські острови, які також рекомендуємо для відвідування. Готель стильний, сучасний, був реновований в 2019 році. Підійде для відпочинку як пар, так і сімей з дітками. Працює готель за концепцією харчування сніданки, сніданки та вечері. Сніданок відбувається з 7 до 10, вечеря до 20:30. На сніданки включено водичка, чай та кава, на вечерю тільки вода. В головному ресторані представлена якісна далматинська їжа, є гарний вибір. Їжу готують прямо при вас. На території готелю є також один ресторан а-ля карт італійської кухні, який можна буде відвідати за додаткову оплату. В готелі багато відпочиваючих з дітками. Для малечі тут є ось така ігрова зона біля лобі, а також цілий міні-клуб, де є аніматори та ігрові кімнати. З 20:30 проводиться час мультфільмів. За запитом для діток в номер можуть принести дитяче ліжечко, дитячу ванну, горщик, набір дитячого туалетного приладдя. В ресторані є дитяче меню та дитячі стільчики. В зоні лобі готелю є бар, де ви зможете придбати алкогольні та безалкогольні напої. З 17:30 до 20:00 діє акція на коктейлі, кожен коктейль коштує 6 євро. Оплачувати напої одразу не обов'язково, все фіксується за номером і при виїзді можна все разом оплатити.
В лобі готелю ви зможете пограти в більярд, настільний теніс та настільний футбол. Також в готелі є спа-центр та фітнес-центр. Є критий басейн довжиною 25 метрів з підігрівом. Номерний фонд готелю налічує 210 номерів. Вид відкривається на місто та на море. Ось так виглядає один з номерів готелю – це Суперіор з видом на море. Площа таких номерів варіюється від 18 до 24 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей 2 плюс 1. В номерах є фен, рушники, кондиціонер, сучасний телевізор, чайний набір та холодильник. Переходимо до огляду основної території готелю. Тут є безліч чудових локацій для відпочинку з гарними видовими терасами, з диванчиками на різних рівнях. Основною зоною для відпочинку всіх гостей на території є великий відкритий басейн. Біля нього є бар, де ви зможете придбати напої та морозиво. Основною фішкою цього готелю є класний видовий інфініті басейн, який ви зараз можете бачити. Його довжина 25 метрів. Готель знаходиться на березі Адріатичного моря, тож ходімо подивимося, як виглядає найближчий пляж. Valamar Meteor – це легенда туризму в Макарська. Від моря його відділяє сосновий парк, причому сосни підступають до самої води. З інших явних плюсів – відмінний гальковий пляж, який тягнеться на кілька кілометрів, і чудова пішохідна доріжка до центру міста. Відразу ж біля готелю знаходяться численні кафе, ресторан з вишуканою середземноморською кухнею.
Одразу при виході з готелю тут є чудовий пляж з мілкою галькою. Для гостей готелю один шезлонг тут буде коштувати 6 євро, для інших туристів курорту 12 євро. Також нагадаю, що пляжі в Хорватії всі муніципальні, можна буде безкоштовно відпочивати на будь-якому пляжі на своєму рушникові, як вам комфортніше. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.